Ви думаєте, що я вже все про Полтаву розказала? Ні, про це місто можна розповідати багато. Я не розумію тільки одного, чому я це не робила раніше. А ще мене обурює той факт, чому місцева влада міста нічого не зробила, аби тут більше було туристів, бо місто привабливе з туристичної точки зору. Знаєте, що найбільше мені сподобалось у Полтаві? Це те, що я з легкістю добиралась до потрібних мені місць. Можливо, тому що місто компактне, а можливо, тому що я не їздила до максимально віддалених територій. А яку тут можна знайти прекрасну архітектуру? Наприклад, обожнюю роздивлятись унікальний у своєму роді Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. Раніше це був будинок Полтавського губернського земства. Ця фантастичної краси споруда була побудована за проєктом харків'янина, як ви вже здогадалися, Василя Кричевського, в стилі Полтавського краю. Але через що довелось пройти організаторам, щоб затвердити саме цей проєкт? Бо царі